Всім привіт! Мене звати Уляна. Сьогодні я записую вам влог, яке розпочалось вже. Я починаю збиратися на пари. В цьому відео я би хотіла, щоб ви разом зі мною сходили на виставу від Insha Dance на Д.І.М. Це вони приїжджають з Києва. Ось, і трішки мого дня. Тому
Ідеї, підкреслюючи значення української ідентичності. Так, хто ще?
А що, типу там, де Ігоренко? Ви будете когось заставляти чи лише так, як є?
Блять, Сашу, кого? Хто з Ірою танцює в цьому?
Спитайся Наді, чи можна в таких ситуаціях.
Це теж давайте враховувати, що це не так просто.
Чекай, а гастроль?
Нас навіть опалення тут нема!
Треба до церкви сходити. Коли в мене праздник?
Ір, як в тебе хорошо?
Я просто хочу умиротворения. Спокойствия. Душевного. Душевного спокойствия.
О, я ж кажу, можна туди піти.
Там теж роздягалка хлопчача.
Станьте на танцювальну частину, п'яту комбінацію локінг.
Ладно, третя позиція. Добре. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Транспарант повісити тут?
Так.
Катастрофа просто.
Американо з молоком велике. А як він притащиться?
Великий. Що, американо?
Американо з молоком велике. Ой, вибачте, що ми маленький обід. Це такий у нас малесенький обід.
Малесенький обідик.
Отак.
Так.
Так.
Да, я.
Психічне здоров'я.
Ви подивіться, який там
Покажи. Відкрий. Відкрий, будь ласка. Спортсмени їмо тільки натуральну і справжню їжу.
Спробуйте стрибнути зразу, бо ви стрибнули і сюди, сюди, сюди. До себе, до себе. У нас зараз починається екзаменаційна сесія починається. І сьогодні ми повністю, на завтра здача зі стріту, з сучасного. От, тому ми сьогодні повторювали, і буде потім ще український, народний. Тому ми сьогодні все проганяли, повторювали весь матеріал. Я вам вирішила трішки підзняти. І зараз я якраз готуюсь, так скажем, до тієї вистави. Вот. Вже йдемо. Прийшли. Ми не знаємо, куди йти. А ще ми махльовщиці, тому що ми підемо не на наше місце.
Бути вище за нас.
Точно сюди? Юль, так дивись, я знімаю, бо я знімаю, а ти дивись, добре, куди йти.
Хорошо.
Все, значить,
А тут є вхід?
Десь тут був.
Так. Один, п'ятий ряд.
Заходьте. Ой, ой.
Річ у тому, що сьогодні здійснюється моя маленька мрія, адже в моєму якомусь такому розумінні сцена театру імені Марії Заньковецької є доволі знаковою для української хореографії, для історії української хореографії. І це надзвичайно трепетно, що сьогодні ми завершимо наш перший невеличкий тур як такого танцювального театру, і саме на цій сцені, і це, друзі, це вау.
І так, я б хотіла трошки розказати про виставу, на якій я була присутня, яку я відвідала в театрі у Львові, і що за компанія. І так, Інша Денс. Я розкажу трішки про цю компанію. Вона зараз існує у Києві. Трішки записала тут. Тому я буду підглядати чуть-чуть. Значить, які основні жанри? Компанія працює в таких танцювальних жанрах, як contemporary dance, модерн та різні перформанси. Я розкажу трішки про саму виставу «Дім». Значить, «Дім» – це сучасна танцювальна вистава, що досліджує фізичне і духовне значення дому для людей, вимушених покинути свою землю, свій дім. Вистава створена танцівником та хореографом Іллею Мірошніченком та Катериною Кузнєцовою. Музику до вистави написав Віктор Рекало. Це історія про тих, хто втратив дім, але не зламався. Вистава присвячена процесу повернення додому як фізичному та і емоційному шляху.
Це дуже коротко я вам описала про ту компанію, про виставу «Дім». Всю інформацію я брала з їхнього інстаграму. Він так і називається «Інша Ден». От, яка взагалі моя думка стосовно цієї вистави? Гра зі світлом. Там, ну, я не знаю, коли я дивилася цю виставу, ну, там не лише пластика тіла людей, танцівників, які танцювали вау, але ще плюс гра зі світлом, тобто такі якісь от моменти попадання музики, хореографії, і воно лягає на це все лягає на світло сценічне. Це вау, це настільки вау. Ну, тобто деякі моменти мене аж, ну, прям мурашило дуже сильно. Ну, мені прям дуже сподобалось. Режисер по світлу, великий вам лайк. Ось. Далі. За загальним хореографія дуже цікава, поєднана, цікава. Я б сказала, цікава, дуже гарно виконано технічно танцівниками. Ви великі молодці. Щоб взагалі виступити на сцені на такий довгий проміжок часу, це треба мати сили. І саме найголовніше, я помічала, як під час виступу танцівники давали один одному відпочити. Тобто, ну, вистава побудована так, що танцівники були майже весь час на сцені, і вони давали один одному відпочити. Теж лайк <laughs> плюс. Це дуже виглядало теж дуже добре. Тобто не було якихось там перепадів або ще щось. Виглядало дуже добре. Символи. Дуже гарно показано символи. Символіку, тобто вони були показані. Це, наприклад, ну, взагалі, що таке символ? Це, наприклад, лелека символізує відродження. Якщо, наприклад, я хочу показати відродження чогось, я можу показати це через лелеку, тобто показуючи лелеку, відтворюючи її, таким самим показати символіку відродження. Так само вони це зробили у виставі. Я не буду казати конкретно, яку символіку, ви можете Придбати квитки та сходити на цю виставу, щоб побачити цю символіку та побачити все те, що я вам розказала. <laughs> І взагалі я не могла вам дуже багато чого показувати, ну, вставляти фрагменти хореографії, тому що це авторські права. Тому буквально трішки, щоб ви побачили цю виставу, захотіли піти теж. Чому для мене важливо? Навіть зараз те, що я зараз роблю, я відзнімлюю вам цей матеріал. Берегти та створювати українське, наше, це найголовніше. Я думаю, це важливо в цей час, і люди, які це роблять, я вами пишаюсь, нами всіма. <laughs> Ось тому бережіть українське, відвідуйте вистави хореографічні. І на цьому все. Дякую вам за перегляд і bye!